В У П Л відбувається якийсь святковий сюр. Хоча, хоча, чи сюр це з урахуванням нинішніх українських реалій, це ще питання, звісно. Але, як би там не було, черкаська команда на чолі турнірної таблиці У П Л після першого кола. І це прекрасно. Прекрасно, звісно, якщо не згадувати, що відбувалось на полях, футбольних полях протягом цього ж першого кола, але тим не менш. Ну, як відомо, гра забувається, результат залишається. Я особисто, чесно кажучи, з одного боку просто в ахері від футболу Л Н З, але з іншого, ну, якщо на те пішло, то хто лікар іншим українським клубам, якщо саме оцей стиль <laughs> Віталія Пономарьова чи там футбол Віталія Пономарьова це краще, що на сьогодні може, ну, запропонувати український чемпіонат. Від цього, звісно, дуже сумно з огляду на саму гру, але разом з тим дуже весело і прикольно з огляду на прописку фіолетової команди. І знову ж таки, якщо, ну, враховувати реалії українського чемпіонату, я вже готовий не дивуватися, навіть якщо Л Н З стане чемпіоном. Хоча тут, по-перше, я б сказав, ну, як говорять в народі, don't push the horses. А по-друге, я дуже бажав би, щоб Л Н З насправді спрогресував ще більше, спрогресував такими семимильними кроками в своєму розвитку. Ну, мається на увазі і як клуб, і перш за все у грі спрогресував. Да? Ну, або е, в протилежному випадку, е, там, скажімо, той же Шахтар вже взявся би за голову і розставив все на свої місця в нашому чемпіонаті. Е, чому? Це не в образу клубу Л Н З. Просто пропоную всім згадати, що чемпіон України буде все ж таки представляти нашу неньку в Лізі чемпіонів. І разом з тим пропоную покрутити в голові там, чи десь на язиці таке припущення, що саме <laughs> футбол Віталія Пономарьова репрезентуватиме Україну в Лізі чемпіонів. Ну, футбол Віталія Пономарьова в тому вигляді, в якому він є зараз. Так? Хоча, ну, звісно, якщо Л Н З проб'ється в Лігу чемпіонів, ну, раптом, ну, нехай навіть просто в ці попередні, на цій попередній стадії, да, то, ну, це буде заслужено, ну, тим не менш, тим не менш. Хоча, з іншого боку, теж тут можна заперечити, напевно, що а що втратить Ліга чемпіонів від навіть такого Л Н З, з огляду на те, що в нинішньому сезоні там грали команди рівня Хамрун Спартан, Жальгірісу чи там того ж Динамо Київ. Да? От. Ну, це таке, бачите, такі відчуття змішані, тому що сплошні але і запитання. Проте, ну, на сьогоднішній день констатуємо, що Л Н З очолює турнірну таблицю, ну, а за іншим будемо спостерігати.